Зранку було спекотно, проте вдень пішов невеличкий дощик, а вже ввечері не погода, а казка. А пахощі на дворі! Валя неквапливо зібралася, вдягла нову сукню, нарізала в саду великий оберемок яскравих жоржин, поклала в сумочку подарунок і пішла в кафе. Сьогодні день народження в її подруги Лідії. Дівчина заздалегідь вибрала та придбала косметичний набір для подружки. Валя все поглядала на телефон, але він, капосний, мовчав. Де ж Микита? Важко зітхнула. З ним майже завжди отак. Вона його попередила, що їх запросили удвох. Він зголосився прийти завчасно, та от не запізнювався Микита лише на нічні побачення. Валя зашарілася. Які ніжні слова казав, які обіцянки давав, як палко цілував. Дівчина зустрічалася з Микитою ще зі школи. Він її перший чоловік, іншого їй не треба. Після закінчення школи сподівалась почути пропозицію від коханого. Проте той мовчав. А коли сама завела мову про подальше сумісне майбутнє, то став казати, що вони ще дуже молоді, їм рано про це думати. Він повинен відслужити в війську, закінчити курси водіїв, заробити грошей, а потім можна подумати і про подружнє життя. Валя скипіла. А от раніше ти казав інше. Якби ти відразу так мені сказав, то, мабуть, і стосунки в нас були б інші, чи й узагалі їх би не було. Тоді розлючена і знервована Валя пішла. Після цього десь місяць не зустрічались, а потім... Ой, уже те ніжне та любляче дівоче серце, і чому воно все пробачає? Батькам Валентини Микита ніколи не подобався. Батько казав коротко – брехун і ледар. А вже мати не мовчала. Схаменись, Валю, не слухай його. Усе, що він вміє, це плескати язиком. Хто чи що заважає йому зараз піти на курси водіїв? Чому він узагалі ніде не працює? Батькам у садибі майже не допомагає. А коли їздить з ними торгувати городиною на ринку, то пускає бісики всім дівчатам. І тим, хто на нього дивиться, і тим, хто й уваги не звертає. Он ми торгували поряд позаминулої суботи. То він до тебе й не підійшов, а все крутився біля Нінки зі сусіднього села. Якби мав стосовно тебе серйозні наміри, то приходив би у садибу, допомагав. А він з нами, твоїми батьками, і вітається через раз.
Мати ще багато говорила, а Валя... А що Валя? Що вона могла сказати? Як усе чиста правда. А про Нінку зі сусіднього села вона давно чує. Подружки їй ще навесні сказали. Микита, звісно, відпирається. Та от чи вірити? У Валі теж терпець уривається. Он, Ліда також зі школи зустрічається зі своїм Павлом, то готуються до весілля. Валя намагалась заспокоїтись, треба опанувати себе. Вона ж іде на день народження, не можна псувати свято Ліді. Озирнулась навколо, як гарно, які квіти у садибах. Господині наче змагались одна з одною. У кожної не садиба, а квітник. Одні квіти відцвітають, то починають квітнути інші, і так до снігу. Валя любила своє село. Он її старша сестра відразу після школи поїхала до міста, вивчилась, вийшла заміж, народила дитину, знайшла гарну роботу, а як є вільний час, то з чоловіком і з синочком їдуть у село до батьків. Сестра постійно каже, що коли під'їжджає до рідного села, то у неї настрій піднімається. В селі всі свої, всі рідні. А в місті її ніхто не знає, і вона нікого не знає. От якби в селі була робота для неї та чоловіка, то вони б повернулися, побудували хату. Валя зітхнула, вона скучила за маленьким племінничком. Вона і своє дитя вже хоче. Треба ще побалакати з Микитою. Треба визначитись, чи є майбутнє у їхніх стосунках. І з такими думками Валя прийшла в кафе. Її вже чекали, Микити так і не було. А вона так сподівалась, що він чекатиме її. Ліда радо вітала подругу, зраділа подарунку, бо давно мріяла про таку косметику. Валя сіла поруч з колишніми однокласниками, жваво гомоніли, ділились планами та новинами. Біля Валі все крутився її сусід Василь. Хлопець нещодавно повернувся з війська, і всі помічали, що дивиться на Валю з цікавістю. Декілька разів намагався призначити дівчині побачення, та вона ухилялась. Як то кажуть, не казала ні так, ні ні. Коли Василь запросив до танцю, спочатку хотіла відмовитись, а потім згадала, як Микита упадав біля Ніни. А коли вона, Валя, наодинці почала йому дорікати, то подивився з подивом і проказав: «Що ти собі дозволяєш? Ти хто така?»
Валя танцювала з Василем. Хлопець був такий шанобливий та уважний до неї, а вже компліменти. Дівчині давно не було так весело. А ось і Микита з'явився. Валентина подумала, а може вдати, що не побачила, може приревнує, і це підштовхне його до більш конкретних намірів. Он скільки компліментів сьогодні наслухалась. Тому нехай Микита знає і нарешті зрозуміє, що він не єдиний парубок у селі. Думки перервав Микита. Хлопець підійшов, брутально схопив Валю за руку і відштовхнув від Василя. Дівчина поточилась і впала б, якби її не підтримали. Це Микиту не зупинило, і він з кулаками підступив до Валі. Василь узявся боронити дівчину. Микита тоді кинувся на нього, звалив з ніг та став бити. Інші хлопці кинулись рознімати, то дебошир кинувся і їх бити, почав кидатись пляшками та стільцями. Хазяїн кафе викликав поліцію. Може, усе і закінчилось би адміністративним покаранням. Але Василь не зміг самостійно підвестись. Викликали швидку. Хлопця забрали до лікарні. Зламане ребро, численні синці, забої, рана на руці. А ще до поліції подав заяву власник кафе. Хто сплачуватиме за розтрощені стільці, розбиті пляшки з алкоголем? І взагалі порушено громадський порядок. Окрім Василя, є ще побиті хлопці. Словом, відкрили справу за хуліганство. Свідків чимало. На суді Микиту захищала лише Валя. І хоча батьки юнака сплатили збитки власникові кафе, хуліган отримав реальний термін. Замість війська потрапив до іншого місця. Ох і побивалась Валя, це вона у всьому винна. Якби відразу пішла до Микити, а не залишилась стояти з Василем, то нічого б не було. Мати ж лише головою хитала. Ой і дурна ти, дівко, в кого ж ти така пішла? Та ж він гультяй, брехун, нероба, ще й хуліган. Якби не цей випадок у кафе, було би щось інше. До чого тут ти? Дівчина поїхала в місто до сестри, влаштувалась на роботу, пішла на курси шиття. Вона завжди любила шити. То вивчиться і буде вміти гарно шити, а шиттям завжди можна заробити на хліб.
Валя працювала, потроху почала брати замовлення. Гроші витрачала ощадливо, а здебільшого відкладала. У Валі були мрії, про які вона нікому з рідних не розповідала. От повернеться Микита, побачить, яка вона хазяйновита, скільки заробила, то все в них буде добре. Вони будуть разом. Микита їй телефонує не кому-будь, а їй. То він її кохає. Своїми планами Валя поділилась лише з Микитою. А той, як почув про відкладені гроші, відразу почав частіше телефонувати та все просив: і те йому треба, і те. На посилки дівчина не скупилась. Коханому ж там так погано, треба ж його якось розрадити та підтримати. Щоправда, коли Валя востаннє була у селі в батьків, то мати розповіла, що бачила в сільмазі тітку Ніни, яка живе в селі поблизу. То та розповідала, Микита постійно телефонує Ніні, все просить, щоб дочекалась його. Замислилась Валентина тоді. Невже дурить? Від поганих думок схудла, змарніла, перестала посилки надсилати. Хлопець на це відразу відреагував. Спочатку телефонував і лаявся за відсутність передач, а потім узагалі перестав телефонувати. Нарешті дівчина отямилась, зрозуміла, що немає майбутнього у них з Микитою. Треба думати про себе, як далі жити. Коли приїхала до батьків, то мати відразу попередила, що Микита повернувся. Дівчина лише звела плечима, а про себе подумала. Навіть нічого не сказав. Чужа я йому, таки чужа. То так тому й бути, зустрічі з ним не шукатиме. Микиту зустріла випадково, коли йшла до крамниці. Той пив пиво з чоловіками. Дівчина зустрічі не чекала і розгубилась. Зате не розгубився Микита і почав ображати дівчину, що та оторопіла. Який сором! Микита, як і того разу в кафе, кинувся до Валі. Чоловіки намагались стримати, але знову бійка, знову поліція і кримінальна справа. Валентина живе в місті, працює, почала зустрічатись із хлопцем. Аж через певний час дзвінок. Микита. І давня пісня. В нього, крім Валі, нікого немає. І знову прохання, гроші, передачі. Цього разу Валя вже йому сказала: «Що ти собі дозволяєш? Ти хто такий?»
На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал Життєві історії, коментуйте, лайкайте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!